Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку усіх привітати. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Діти, зараз вже пора року зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються. Річки і озера покрилися кригою, а всю землю застелив, наче теплою ковдрою, білий пухнастий сніг. Діти, сьогодні до нас у гості завітав сніговичок і пропонує нам намалювати зиму. Але спочатку давайте зробимо цікаву пальчикову вправу. 1, 2, 3, 4. Ми з тобою сніжок ліпили. Самий кругленький, самий гладенький, але не солоденький. Ось так, ось так, ось так, ось так. Тепер на іншу ручку. 1, 2, 3, 4. Ми з тобою сніжок ліпили. Самий кругленький, самий гладенький, але не солоденький. Ось так, ось так, ось так, ось так. Для роботи нам потрібно аркуш блакитного паперу або картону. І попрошу батьків намалювати на ньому дерево та землю. Також водичка, пензлик і біла фарба. Ну що, приступаємо до роботи. Змочуємо пензлик у водичці і набираємо білу фарбу на пензлик. І ретельно наносимо фарбу, наче застеляємо сніжком наше деревце, кожну гілочку ми повинні закрасити білою фарбою.
Також, діти, під деревом на землі ми також намалюємо сніжок. Бо коли йде сніжок, він заметає все навкруги, і дерева, і стежинки. Також я намалюю, діти, дивіться, тут такий намет намело, цілий кучу таку. І зафарбовуємо все білесеньким. А зараз намалюємо з вами сніжок. Дивіться, набрали фарбу, дітки, і ось так от прикладаємо пензлик. У нас виходить такий сніжок білесенький. Дуже добре попрацювали, малята. Тож надсилайте свої роботи у групу у Viber. Ми зі сніговичком будемо дуже чекати. До побачення, малята!